Слава Ісусу Христу! Свято зіслання Святого Духа. Розважмо, чому Дух Святий зійшов на апостолів тільки після Вознесіння Ісуса Христа на небеса. Перш розважмо, що передувало зісланню Святого Духа на апостолів. До того часу було дуже багато подій, була дуже велика підготовка. Як знаємо, Адам і Єва мали таку велику необережність спротивитися Небесному Отцю. І, відповідно, сталася велика трагедія. Наші прародичі згрішили. А як відомо, кара за гріх – смерть. Смерть тілесна, а ще гірше – смерть духовна. Бог вигнав людину з раю і оголосив свій засуд. І небесна брама закрилася. Людина залишена сам на сам із цим земним світом. А як знаємо, і земля проклята через непослух наших прародичів. Усе видиме створіння збунтувалося проти людини. Так вимагала Божа справедливість. І Божа справедливість була виконана. Але знаємо, що Бог не тільки справедливість, Бог ще любов і милосердя. І сказала любов до справедливості і до милосердя. Хоч людина згрішила, але я все ж таки люблю людину. І обізвалося милосердя до любові і до справедливості. Давайте дамо шанс людині повернутися в Царство Небесне. І згодилася справедливість з любов'ю і милосердям за умови, якщо людина полюбить Бога всім серцем, думку, силою і душею своєю, якщо людина розкається, поправиться і відпокутує, якщо задосудь учинить Божій справедливості, Божому маєстату. І тут виникла ще одна проблема. Адже людина нижче створіння, недосконале настільки, як ангели. І сама людина не змогла б задосочинити Божій справедливості. Навіть ангели Божі неспроможні були перепросити Божий маєстат, Божий престіл. Але знаємо, у Бога немає нічого неможливого. Бог обов'язково вийде з любої ситуації. Бог прийняв подивогідне рішення. Бог в другій особі Божій, Ісусі Христі, прийшов на землю, взяв людське тіло на себе І взяв всі гріхи всього людства на себе, щоб відпокутувати за людину. Але перш треба було людині показати дорогу до Царства Небесного, навчити людину, як йти по тій дорозі, навчити Божих заповідей, люби Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю. І другої заповіді, і десять заповідей. Сказав Ісус: Я, правда, дорога і життя. Тільки через мене війдете Царство Небесне. Поки не народиться наново з Божого Духа, Царство Небесне не війдете. Я прийшов на землю, щоб дати вам приклад, як я живу, щоб ви так жили і щоб мали по достатку. Перший етап спасіння людства – це була наука, як народитися наново з Божого Духа. Другий етап – це була хресна жертва і смерть на хресті. Третій етап – це було Воскресіння, Вознесіння і зіслання Святого Духа на апостолів Христових. Чому потрібне було зіслання Святого Духа? Тому що місія другої особи Божої Ісуса Христа закінчилася. Далі почалася місія Святого Духа, третьої особи Божої. Тобто Святий Дух, третя особа Божа, кожну людину, яка охрещена ім'я Отця і Сина Святого Духа, тобто обмита з первородного гріха, і людина, яка в тайній сповіді розкаялася, поправилася, буде ведена Святим Духом по дорозі до Царства Небесного. І тут варто розважити, як то Бог в трьох особах є одним Богом. На наш людський розум візьмемо, наприклад, таке Боже створіння, як вода. Вода має певну кристалічну решітку, але може перебувати в трьох видах. В природному середовищі вода перебуває в основному в рідкому стані. Але якщо вода при мінусовій температурі замерзне, вона перебуває в твердому стані. А якщо при плюсовій температурі вода закипить, вона перебуває в газовому стані, тобто перетвориться в пару. Тепер, коли лід, твердий стан, розтопиться при плюсовій температурі, знову повертається вода до рідкого стану. І пара, якщо охолодить при мінусовій температурі, знову повертається до рідкого стану.
І було три види, які повернулися в початковий вид. І вода знову повернулася до початкового стану. Скажіть, в якому виді вода не була водою? Так і наш Бог, перебуваючи в трьох особах, є одним нероздільним Богом. Тепер розважмо про подію зіслання Святого Духа. Коли Ісус возносився, сказав апостолам: «Моліться і чекайте на зіслання Святого Духа». Апостоли молилися дев'ять днів, і на десятий день Дух Святий зійшов на апостолів у виді огненних язиків. В цей день в Єрусалимі перебувало багато іновірців і іноземців. І тут Дух Святий промовив через апостолів до всіх цих іноземців. І всі дуже дивувалися, як це галилеяни проповідують, і всі чують і розуміють їх на власній мові. Тут треба зауважити, що є таке розуміння, як мова Святого Духа, мова, яка не має звуку, але яку всі розуміють, бо Дух Святий промовляє не через вуха, а через душу. Тому мову Святого Духа розуміють всі народності землі. Мовою Святого Духа також користуються всі небесні сили, всі святі, апостоли, пророки, мученики, ангели, архангели, всі, які є в Царстві Небесному, безтілесні особи. Там мови звука нема, там є мова Святого Духа, і мовою Святого Духа спілкуються всі небесні жителі. Звуку не чути, а всі один одного розуміють. Це трохи подібне до земної телепатії. Звісно, це набагато складніше, але по-земному ми можемо зрозуміти, як це Святий Дух промовляє через душі. Є така секта п'ятидесятники, про них я в попередніх науках згадував. Вони вважають, що вони розмовляють мовами, ніби вони такі вибрані, такі святі, що Дух Святий через них промовляє. Це є несенітниці. Як хтось через них і промовляє, то це злий дух через них промовляє. Тому що вони ніколи не сповідаються, залишаються в гріхах. А як відомо, де гріх, там і диявол працює. Щоби Дух Святий увійшов в наше серце й душу, ми мусимо душу очистити, всіх злих духів, демонів повиганяти.
А щоб їх повиганяти, ми маємо їх знати. Щоб ворога перемогти, ми маємо його вивчити. Ми маємо знати, як він діє. Ми маємо знати, хто він, звідки він, і як він нам шкодить. І тоді боротися з ним, зірвати з нього маску і гнати з серця й душі. Сам насильно злий дух не може завоювати наше серце й душу, війти. Він входить тільки по нашій свобідній волі, через нашу гріховність. І тому, як знаємо дорогу, якою прийшов злий дух, то знаємо дорогу, якою маємо його вигнати, якою дорогою він має піти з нашого серця й душі. Ми маємо почистити храм Духа Святого в своєму серці й душі. Бо казав Ісус, не знаєте, якого ви духа, ви є храмом Духа Святого. Якщо на троні храмі Духа Святого засів демон, пам'ятайте, що Бог трону не буде ділити з демонами. Ми маємо демона вигнати, щоб там засів Святий Дух і провадив нас, діяв через нас. І постійно ми маємо бути уважними, бо сказав Ісус, моліться і чувайте, бо злий дух, як лев рикаючий, ходить навколо вас, щоб вас пожерти. І він шукає двері, вікно, яке веде до нашого серця і до душі. А це є гріх. Тільки поповнили гріх, вікно відкрилося, двері відкрилися, і злий дух на повних правах входить знову в душу і серце людини. І тоді людині стає гірше, ніж першого разу. Тому шукаємо здорову віру, щоб злий дух не міг одягнутися в ангела світла, тобто, щоб не натягнув маски. Ми маємо жити під натхненням Святого Духа, під проводом Святого Духа, щоб з диявола постійно зривати ті маски, постійно його розкривати і гнати до пекла. Слава Отцю, Сину і Духу Святому, а також слава Ісусу Христу!